Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо на нашій з вами клавіатурі на Android смартфонах увімкнути текстові підказки. І для цього давайте я перейду до місця, де я можу писати. Коли ми з вами щось пишемо, в нас з'являються, як ми бачимо, угорі такі підказки наступних слів, які можуть бути засновані на вашій історії написання, або, наприклад, на тому, як інші люди користуються клавіатурою та що вони пишуть. І тобто ось так от я, наприклад, можу писати. Ось так от, тобто це працює, тобто я можу просто натискати на саме екран і вже вибрати готові слова. І зараз я хотів би вам показати, як ми можемо це включити. Нам потрібно натиснути на, наприклад, ось такий квадрат, і тут ми з вами знайдемо шестеренку, де ми можемо перейти до налаштувань. Переходимо ось сюди. Тут нас з вами буде цікавити саме варіант виправлення її пропозиції. Натискаємо на виправлення її пропозиції, і унизу ми з вами можемо побачити саме пропозиції. Тобто це саме меню таке, секція, яке саме відповідає за ці підказки. І тут ми можемо, наприклад, вимкнути не пропонувати образливі слова, далі панель підказок, показувати пропозиції і надавати доступ до функції. Тобто, якщо ми з вами вимкнемо, як ми бачимо, то в нас не будуть пропонуватися ніякі слова. Тобто, якщо вас це цікавить, ви можете це зробити. Якщо вам же хочеться мати такі підказки, ми з вами це увімкнемо. Також ви можете увімкнути пропозиції контактів, отримувати доступ до даних контактів для створення пропозицій. Тобто, якщо ви пишете якісь номери або, наприклад, імена, вони також можуть вам підказувати, якщо ви це хочете. І також у цьому меню у нас є дуже такі корисні автоматичні виправлення, тобто, якщо ви якісь помилки робите, вам клавіатура також буде допомагати перевіряти ці помилки, і також, як ми бачимо, перевірка орфографії і перевірка граматики, тобто це також дуже корисно у цього меню. І тобто ось так от дуже просто ми можемо увімкнути цю функцію. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.